Чотири дівчини жорстоко побили свою ровесницю. Інцидент стався на Луганщині. Правоохоронці кажуть, після численних знущань дівчину роздягли, вивели на балкон сьомого поверху недобудованого будинку і змусили кричати про саму себе непристойні та образливі слова. Свідками дівчачих розборів було п'ятеро хлопців. Жоден у бійку не втрутився, натомість один знімав побиття на мобільний телефон. Мобільний цинізм підлітків – тема Олени Черняєвої.
Стоячи голою на балконі, вона хотіла стрибнути вниз, щоб покінчити відразу з болем та приниженням, каже потерпіла.
Они, а нам все равно, даже если ты типа сдохнешь, нам все равно будет. Они меня заманили туда обманом. М, Как бы мне одна из девочек, ну, как бы позвонила прийти гулять.
До міліції зателефонували з лікарні, куди побиту дівчину відвезла мати.
Поражающей жестокости нашей молодежи. Ну, скорее всего, это влияние фильмов, интернета. Я в шоке, у меня слов нет. Оказалось, все, беда ходит под носом. Никогда не подумала, что такое может произойти.
Поставлен диагноз: закрытая черепно-мозговая травма, сотрясение головного мозга. Множественные ушибы, гематомы мягких тканей лица, грудной клетки.
Правоохоронці кажуть, дівчата свою провину визнали відразу, проте причин своєї агресії пояснити не можуть. Розповідають, хотіли помститися за плітки, заманили дівчину на будівництво і дали волю своїй люті.
Наносили по очереди удары ей ремнем, руками, да за волосы таскали. Вот, заставляли, раздели наголо, заставляли, чтобы выходила на балкон, кричала: «Я дура». Потом повалили, прыгали по ней.
У школі, де навчаються потерпіла та її кривдниці, цей випадок називають цілковитою несподіванкою.
Эти девочки за одной партой вместе сидели, и они дружат семьями. Родители тесно общаются на протяжении нескольких лет. Как она нам рассказывала это событие, это вообще вопиющее событие. Она с таким спокойствием это рассказывает, это происшествие, что меня это даже, ну, как потрясло. Как в порядке вещей она рассказывает это с улыбкой.
У підлітків вилучили мобільний телефон із відеозаписом бійки. Міліція знайшла і свідків. Випадкові перехожі дивилися на знущання на балконі знизу. Утім, на допомогу ніхто не поквапився. Правоохоронці порушили кримінальну справу. Нині школярки на підписці про невиїзд. За хуліганство старших трьох дівчат можуть засудити до умовного строку. За витівки наймолодшої, дванадцятирічної, батьки найімовірніше сплатять штраф. Олена Черняєва, Іван Савченко, Луганщина, Т С Н один плюс один.